Так, в нас сьогодні розпаківка.
У нас зверху ось такий от шматочок сома. М-м. В вакуумі йде. Дуже-дуже смачний сом. Рухаємось далі. Так. Таранька, таранька дрібненька, вона невеличка, йде з ладошку трохи більше. І це сушена тарань, тобто вона доволі таки суха. Хто полюбляє саме таку тараньку, сухеньку, маленьку, без луски, це прям топчик. Є трохи менше, є трохи більше, але зазвичай десь на кілограм йде штучок п'ятнадцять. До речі, тут, а, тут у нас пів кіла, і це скільки? три, а, три плюс п'ять, вісім штучок йде. Можливо, трохи більше тут у нас. Окей, рухаємося далі. О, це, блін, кабанчики, моя любов. Це лящ ікряний. Запах просто неймовірний. Подивіться, скільки в нього ікри взагалі, блін, який він красивий, білесенький, вичуханий. Це просто гастрономічне задоволення. Він здоровий, він на всю коробку йде. Тому а, замовляйте ляща, балик, таранька. Це дуже смачно, це власне виробництво, все свіжого-свіжого в'ялення. І хай вам буде смачно.